Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». Закінчилась у нас декілька хвилин повітряна тривога. Я знімаю в гаражних умовах. От, прийшла одна штучка і вирішив, що буде вам цікаво показати також. Значить, що у нас тут приїхало ось в такій коробочці. От, і бачите, коробка трошки прим'ята. Ну, чесно кажучи, я ще й хотів е- зняти це, тому що мені не сподобався стан коробки. Думаю, якщо там буде щось не очень, то це, то обов'язково в таких випадках потрібно виставляти диспут. Так, друзі, що у нас тут приїхало? У нас приїхав електроінструмент. У мене дружина дуже е, сильно займається садоводством. От у нас на е, в будинку за містом. І тому вона постійно, коротше кажучи, секатор для неї це робочий інструмент. От, і я вирішив їй купити електричний секатор. А, значить, знайшов о, пропозицію, да, від магазина а, без акумулятора. Потім поясню чому. А, даний, ось бачите, ось так ось він виглядає. Даний секатор е, у нас щас. Так, до речі, е, інструкція на англійській мові і навіть в картинках. Це для того, щоб ви не запутали. Значить, дивіться, даний секатор, як пише сам продавець, тут у нас в наборі ще ключики, ось шестигранник і під, ну, на десять ключик. Отак воно це все приїздить. Ось така ось штука. Такого бренду, ну, це ж типа літіум чи щось таке. Ви могли бачити у мене електровикрутку, там ще якісь девайси. Ну, коротше кажучи, фірма перевірена. Ну, як фірма, я вважаю, що в принципі це китайський ноунейм, але зроблений непогано. Тобто не той, який кліпається в подвалах, а все-таки вже тут фабричне виконання. Ось так. Дуже класно прогумована ручка, дуже класно а, в цьому, в руках лежить. Тут у нас є шнурочок, якщо кудись підвісити. От, не тяжкий, абсолютно не тяжкий. І, друзі, чому... Так, більше у нас... Да, більше це пупирка, більше у нас нічого нема. Чому я вирішив о, купувати без акумулятора? Тому що, по-перше, по-перше, у мене такі акумулятори є. Це акумулятори типу під Макіту, ось такий ось роз'ємчик. От, у мене такі акумулятори є, більш того, вони в мене, я перепаковував акумулятори слабші, ну тобто міняв елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і вони в мене, міняв там плату бе ве ес, і вони в мене дуже-дуже круті, ці акуми. І тому о, роз'єм, ну це, до речі, це я так думаю, да? Я думаю, що має підійти. Роз'єм стандартний і, в принципі, переплата з акумулятором там була щось в районі півтори тисячі. Ну, вісімсот сімдесят ось даний девайс коштував, і півтори тисячі. А, ну, різниця є, тим більше акумулятор у мене є. Ось такий, друзі, перепакований. Бачите, вже на шістнадцять з половиною тисяч міліампер. І м- давайте спробуємо, тому що, чесно кажучи, ну так, да, підходить воно навіть тугенько якось. А, ось так виглядає вся ця штука. Треба включити, напевно. Щось не... А, сильніше. Ну ось. Загорілася зелена. Ця. Це, я так розумію, що щось нічого не працює. М? А, все працює, господи. Я вже перелякався, думаю, йо-моє, якусь лабуду китайці підсунули. Ні, бачите, все працює. Тугенько просто заходить акумулятор, потрібно, щоб він до кінця от щолкнув, я, бачите, поправив. Ну, клас, красота, зовсім, зовсім легке натискання. Бачите, швидко, з, з затримкою. Цікаво. Значить, по технічним характеристикам е- не буду, або краще, краще я його вимкну, щоб, не дай Бог, пальця не відрізати. Значить, тут у нас відстань, коротше кажучи, гілки, які ви можете перекусувати, максимальна товщина тридцять сантиметрів.
тридцять міліметрів, господи. Тобто оцей роз'єм, да, він перекушує тридцять міліметрів. А сила перекусу, ну, <laughs> не, не знаю. Якщо в ватах, то написано номінальна сто ват, максимальна п'ятсот ват. Тобто достатньо, достатньо потужне. І взагалі я бачив е, е, в відгуках дуже е, хвалять е, такий девайс не тільки садоводи, а ще й сантехніки. Тобто їм оце, знаєте, оце ці е, поліпропіленові труби, е, щоб щас я його включу, щоб спеціальні ці не, е, не вмикати. От. І вони оце, коротше, оці труби так чик, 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 чик. Все класно. Але, ну, звісно, труби діаметром до <laughs> тридцяти міліметрів, тому що більше сюди просто не влізе. Ну, ось така ось штука. Класна. Слухайте, за вісімсот сімдесят гривень, ну, принаймні, я бачив, що о, продає в Дніпрі М. Вони, до речі, взагалі хитрять, вони продають весь електроінструмент електричний без акумуляторів. Тобто акумулятор окремо. Ну, бачите, китайці роблять те ж саме. Ну, якщо є акумулятор, то, в принципі, непогано. Так, і тепер, друзі, нам би взагалі-то взяти і потестити його трішки. Потрібно знайти чи фрагмент труби, чи якусь гілку. Зараз пошукаємо. І так, друзі, нічого не знайшов. Ось знайшов якусь гілочку. Тут у нас, я заміряв, е, півтора сантиметра товщина. Ну, друзі, немає. Немає у мене тут погано. Я підготовився, да? А, ну, півтора сантиметра це взагалі ніщо. Воно шинкує взагалі. На, навіть не відчуває. Тобто можна влаштувати такий. Дуже класна штука, чесно кажучи. Можна нашинкувати собі все, що завгодно. Ось така річ. Шкода, що е, нема фрагменту е, пластикової труби. Мені теж було цікаво, але якщо в цих е, відгуках пишуть, що легко Перерізає і їх, то я думаю, що в принципі так воно і є. Ну, дуже класна штука, слухайте, тримати в руках дуже приємно. Це все гума, воно тримається міцно, не, не скользить, нічого. Натискається легесенько. Головне, друзі, дивіться, діти, пальці, тому що назад палець не приш'єш. Друзі, на цьому все. Всім гарного дня, поширюйте, лайкайте, якщо сподобалось. Посилання на магаз, як зазвичай, я залишу під відео. І до нових зустрічей. Всім гарного дня.